Подолати інформаційну війну неможливо, потрібно жити з нею, але перебуваючи в реальному світі, а не у віртуальному, який нам нав'язують. Духовенство закликає українців навчитися черпати інформацію з різних джерел та вміти користуватися нею.
Я думаю, що всі вже зрозуміли, що є інформаційна війна, всі зрозуміли, що є певні виклики інформаційного суспільства. І я думаю, що тепер все ж таки більшість людей має не просто дивитися той чи інший канал, обираючи той, що йому ближче, а все ж таки навчитися жити в реальному, а не віртуальному світі.
Потрібно більше спілкуватися із рідними і близькими і менше набиратися цієї негативної інформації. Нехай ніхто не думає, що можна безборонно говорити неправду, брехати, залякувати людей, намагатися ними маніпулювати, на них впливати, і що все це залишиться без наслідків. Той, хто розповсюджує неправду, причому свідомо це робить, він є слуга диявола.
Духовенство виступає проти військових дій, закликає до миру та збереження територіальної цілісності України. Усі суперечки слід вирішувати в діалозі, а не за допомогою зброї. А українців церква закликає до єдності.
Ми називаємо окупацію окупацією, анексію анексією. Ми називаємо те, що відбувається зараз у відносинах між Російською Федерацією і Україною, неоголошеною війною. Незалежно від того, до яких конфесій ми належимо, якої нації ми є, які політичні переконання ми поділяємо чи не поділяємо, можна критикувати ті чи інші дії, чи навпаки їх схвалювати. Але ми не можемо зараз в нинішніх умовах руйнувати свій власний дім, коли на порозі стоїть агресія, стоїть війна.
Росіяни отруєні своїм телебаченням, тільки цим можна пояснити підтримку населенням військової агресії Москви. У росіян альтернативи нема, над цим працювали роками, немає кому цю брехню і спростувати. Церква повинна заспокоїти та говорити правду. Українці ж мають право будувати свою країну такою, якою вони вважають за необхідне. А ось ідеологів агресії українське духовенство попереджає про відповідальність, передусім духовну. Бог все бачить, він все знає. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.